Життя б завмерло б на одній точці, коли б юність не мріяла. Незалежна держава. Нас нищить польський уряд, совєти. А Європа тільки мовчки спостерігає. Ніхто не дасть нам тої України.
Тоді здобудемо або згинемо в боротьбі за неї.
Не говори так зневажливо про смерть. Боротьба, так, це гарне слово. Але вдвічі сліпий, котрий на смерть не зважає. Тут силою нічого не зарадиш.
Іде буря. Ціна сили зростає.
Забава!
Ти моя найкраща пісня, що ношу я у душі, що боїться полетіти, тільки крилами тремтить. Але чую я тремтіння срібно-білих її крил, чую я твоє зітхання, що назустріч їй летить.
Не бійся. Свої не здадуть.
Охорона консульства невелика, двоє цивільних і двоє мундурових.
Dzień dobry. Proszę dowód osobisty.
Помічникові скажу, що хочу емігрувати до ес ер ес ер і жити при совєтській власті.
Цей більшовик не лише консул, але й уповноважений Сталіна з нагляду за дипломатичними установами. Керує роботою московських агентів. Жирна риба. За голод на Україні.
Rzuć broń! Rzucaj! Rzuć broń, ręce do góry! Rzucaj!